Про вихідні і понеділок у нашому місті вам розповім я, Микола Бойків. Вашій увазі традиційний випуск новин Стрия. Вечір добрий. Я Волноваха, я Донецьк, я Маріуполь. Такі жалобні акції розгорнулися не лише в Україні, а й у цілому світі. Вчора жертв Маріуполя згадали і стрияни. Лише кілька десятків свідомих містян прийшли ввечері на головну площу нашого міста. На Майдані Незалежності разом зі священником помолилися за невинно убієнних українців. Небайдужі люди принесли з собою лампадки та свічки. Ними на асфальті виклали слово «Маріуполь». Після молебню, молитви та короткої науки отця стрияни заспівали «Ще не вмерла Україна». Нагадаємо, двадцять четвертого січня денерівські терористи з важкої артилерії обстріляли житлові квартали Маріуполя, внаслідок чого загинуло тридцять мирних жителів, понад сто осіб поранені. Серед жертв є і діти.
Якщо ми не почнемо думати як українці, якщо ми не почнемо думати тільки про себе, не тільки про себе, але про свого брата, про свою сестру, то тут буде стояти Стрий. Воно невідворотно є.
Набирає обертів четверта хвиля мобілізації. Сьогодні цю тему обговорювали на зустрічі з головою Стрийської ер де а Любомиром Стадником. Там були і тимчасово керуючий військовий комісар міста та очільники сіл. Як розповів сам комісар, уже завтра від Стрийщини мобілізують чотирнадцять чоловік. А поки ті, що отримали повістки, проходять медкомісію та готуються вступати до лав української армії.
Процес непростий, за рахунок чого, тому що треба відправити здорових, нормальних людей. Є люди, які добровольці, є віку вже і п'ятдесят років, є п'ятдесят п'ять років. І тому, самі розумієте, що необхідно перевірити його по медицині.
Окрім живої сили, двісті чоловіків, яких мають мобілізувати у цю хвилю, комісаріат отримав завдання направити на схід ще вісім одиниць техніки. Одна автівка уже є – це ЗІЛ сто тридцять, який військовим подарував приватний підприємець із Долішнього Іван Вінців.
Машина ЗІЛ сто тридцять, зробив її своїми руками, а вирішив допомогти ще навесні, коли почалося лише. Ну так вийшло, що там з ремонтом треба було трошки зробити ще. А чому? Тому що кожен, хто любить свою державу, свою армію, він повинен їй допомагати. Не любиш свою, будеш годувати чужу. От і все.
У стрийському цеху техтранспорту і спецтехніки залюбки погодилися привести машину до ладу. Тут обіцяють до кінця тижня полагодити двигун, усе відремонтувати та віддати ЗІЛ армійцям.
Машина поступила ну, з практично нульовим двигуном, де треба блок і де треба колінвал, всі основні запчастини для нього треба. Поршньова, Коли буде зремонтований? Ну, думаю, на протязі тижня. За два дні розібрали все. Шліфанем колінвал знайдемо і, і з блоком розберемося, і тоді до кінця тижня мало би бути готово.
Спершу автівка поїде у Золочів, а уже звітам у зону АТО. Зігрій солдата. Дві стрийські команди. Одна з Моршина, «Візит», духівники, міліціонери та «Укроп». Сім футзальних колективів у спортзалі міської ДЮСШ змагалися за кубок чемпіона Стрия. Турнір присвятили Дню Злуки. Підсумком змагань стала не лише перемога команди «Візит», а ще й чотири пічки та гроші, зібрані самими футболістами для військових. двадцятий по ліку турнір з міні-футболу до Дня Злуки організатори, відділ молоді і спорту Стрийського міськвиконкому присвятили Небесній Сотні та бійцям АТО. За підтримки фонду «Добре серце» та з ініціативи громадської організації «Молодь Стрийщини» цьогоріч турнір мав благодійний характер. Про ідею його влаштувати розповідає Михайло Шмігельський.
Молодь Стрийщини пропагує чесну благодійність. Коли ми проводимо акцію, для того, щоб люди долучались до акції, так, вони роблять свій вклад на благодійні речі. Ідея, яка була, зробити внесок пічками, так, щоб зігріти воїна. Кожен, хто приймає участь від нашої сторони, вносить пічку. Крім того, хлопці і міліція вирішила принести гроші.
Хоча кожен матч подарував вболівальникам, які зібралися у суботу в ДЮСШ, інтригу та видовищний футбол, їх результат відійшов на другий план, каже один із гравців патріотичної команди «Укроп». Головне, говорить Іван, кожна команда змогла внести свою лепту. Та хто чи може допомогти атовцям. Він з товаришами зібрав для них дві тисячі двісті гривень.
Ми на цей турнір прийшли, в принципі, ну, з одною метою – допомогти бійцям АТО. У нас, ну, задача виграти турнір не була, але, звичайно, приємно, що зіграли в фіналі, зіграли дуже хорошу гру. Була напружена, багато боротьби. Ну, взагалі приємно, що у нас тут в Стрию проводяться такі турніри, що допомагають нашим бійцям, які там стоять за нас горою. І, ну, взагалі це дуже, це дуже круто.
Окрім того, від укропів і міліціонерів, за які куплять генератор, волонтеру Ростиславу Тищенку передали ще чотири буржуйки, які той повезе на схід.
Пічки ми будемо вже в кінці наступного тижня виїжджати на схід по старим своїм маршрутам. А кошти ми хочемо використати, дещо додамо, купити дизельний генератор для батальйону Кульчицького «Нацгвардія», який дислокується зараз в Станично-Луганській, де їх щодня і щоночі обстрілюють. І фактично комунікацій в них ніяких немає. І генератор їм дуже сильно потрібний.
Стосовно самої гри, участь у ювілейних змаганнях взяло сім команд, їх поділили на дві підгрупи – дорослі і ветерани. У кожній були визначені переможці – це команди «Візит» і «Стрий два», які і вирішили долю чемпіонства у суперфіналі. Вирішальний матч завершився із рахунком чотири два на користь представників підземки. Кращі гравці і команди-призери отримали від організаторів грамоти та кубки. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Тріумф національного духу. Понад сімдесят років вони на українській сцені і лише вп'яте на Стрийщині. Академічний народний хор імені Григорія Верьовки виступив у Моршині. Концерт присвятили Дню Злуки. Такий же відспівали у Львівському оперному театрі двадцять другого січня. Однак, за словами диригента академіка Анатолія Авдієвського, наша публіка набагато чуттєвіша. Через це керівник хору змінив свої плани і замість диригувати лише під час одного твору очолив увесь концерт. Багатющий репертуар мали нагоду оцінити не лише мешканці Моршина. До курортного містечка з'їхалися любителі української пісні з інших районів та сусідніх областей. Серед них багато службовців, були і відпочивальники. Колядки, народні мелодії, пісні, танці, шевченкові твори слухали цілих три години. Бездоганно підібрані костюми, жива атмосфера, постійна зміна на сцені співочих персонажів. А на додачу націоналістичні гасла цього часу. За хороший настрій та позитивний заряд у часі війни господарі склали дяку, теж піснею. Моршинське джерельце, зразковий театр української пісні заколядували, завінчували і засіяли залу пшеницею.
Я всім матерям, батькам вдячний, що ви маєте таке наступне наше покоління, таких талановитих діточок. Я впевнений, якщо будуть виховуватись діти наші, а Золтан Кодаї задали йому питання, коли треба починати музично-естетичне виховання для підростаючого покоління, то він сказав, за дев'ять місяців до народження дитини. А потім каже, ви знаєте, я помилився. За дев'ять місяців до народження матері дитини. Я вдячний за те, що співали діти. Це їхні батьки їх надолужили, виховали в повазі, в любові до нашої пісні.
Стрийщина теж причетна до знаного далеко за межами України хору імені Григорія Верьовки, адже маємо там представника Зиновія Корінця, режисера-диригента хору, уродженця села Голобутів, що на Стрийщині.
Такими були новини цього дня. Телелан крапка ком крапка ю а наш сайт в інтернеті, чотири дев'ятнадцять дев'яносто три, номер редакції. На все добре, побачимося уже за добу. У вівторок у Стрию від мінус двох до плюс трьох, слабка хмарність без опадів. Вітер південно-західний два-п'ять метрів за секунду.